Двері Центру ендоскопії Львівського онкологічного центру офіційно відчинені. Тут є сучасне обладнання, яке допоможе діагностувати онкологічні захворювання тоді, коли ще немає симптомів, та лікувати їх. Олег Дуда наводить статистику за рік.
Про статистику, колоректальний рак взагалі виходить на перше місце і в нас, і в Європейському Союзі. Ми в середньому беремо вісімсот шістдесят пацієнтів з колоректальним раком, приблизно від двісті вісімдесят з раком шлунка і приблизно дев'яносто з раком стравоходу. Оце все, вся ця патологія, яка буде тут обстежуватися.
У відділенні три оглядові. У кожній є ендоскопічна стійка, до якої приєднують спеціальний прилад та обстежують пацієнта.
Ендоскопія – це не просто обстеження пацієнта, це, скажімо, очі лікаря, які бачать патологію набагато швидше, чим вона себе може проявити клінічно. І коли ми виявляємо онкопатологію, особливо на ранніх стадіях, це дає можливість повного виліковування пацієнта.
Ось цю трубку ковтає пацієнта, а лікар на екрані бачить, як виглядає його стравохід чи шлунок зсередини. За допомогою спеціального освітлення видно і новоутворення.
І воно нам допомагає виявляти зміни слизової на ранніх стадіях, виявляти онкологію. От, воно посилює малюнок.
Цим же приладом новоутвір можна і видалити, якщо він маленьких розмірів.
Тут є спеціальні канали, через які проводять спеціальні маніпулятори. Вони тут виходять, і там воно все, воно все дуже таке маленьке, делікатне, але воно все робить.
Перед кожною такою процедурою ендоскоп стерилізують. Для цього також закупили спеціальне обладнання.
Це є репроцесор для ендоскопічного обладнання. Зараз відбувається момент обробки ендоскопічного обладнання. Ось в другій чаші ви побачите, це вже є готовий апарат.
Також у відділенні є дві палати, там пацієнти перебувають декілька годин після процедури.
Чому це важливо? Тому що це дасть можливість правильно проаналізувати і зрозуміти захворювання людини на рак, рак шлунку і інші захворювання, які сьогодні завдяки цьому відділенню, яке тут було, але цей стан і це обладнання, воно не відповідало тому, яке потрібно для швидкого виявлення хвороби раку.
Для багатьох, коли ти попадаєш з онкологічним захворюванням, це лікарня останньої надії. І люди, які сюди приходять, мають мати можливість не тільки почути добре слово від лікаря і, і підтримку, а також мати можливість лікуватись на сучасному обладнанні в сучасних умовах. Оце відділення ендоскопіч, ендоскопічне відділення, нове відділення, це тридцять мільйонів гривень інвестицій і майже п'ятдесят на п'ятдесят профінансовано онкодиспансером і обласним бюджетом.
Послуги відділення безкоштовні, потрібно лише мати скерування від сімейного лікаря. Анастасія Стецик, Анастасія Косопльоткіна, Павло Замрій, телеканал «Перший Західний».